Мені дали з перш... з п'ятого по одинадцятий клас інформатики. От перші два тижні було жесть як важко, плюс ще ж коронавірус був. От, але потім потрошечки, потрошечки втягнувся. І в двадцять другому році, після початку повномасштабки, я зрозумів, що це моя місія. Я це відчув.
Навіть я так почув, що у вас є своєрідний талант створення оцих родин. Як вважаєте, хто вам його передав, хто вклав вас в цей талант?
Важко сказати, це як внутрішнє відчуття. У мене є друг зараз, він колись був моїм вожатим. І він колись мені показав, як може доросла людина ставитись до людини, яка менше його за віком. Що він може здороватись, йому там він наче на десять років, ні, на, на вісім років мене старше, і така різниця у віці, і він з нами здоровався за руку, наприклад. А для мене, як чотирнадцятирічного хлопчика, коли з тобою здоровається двадцятидвохрічний, це так трошки було в шоці. Ми розмовляли на рівних позиціях, і він, напевно, мені тоді показав, що з дітьми можна працювати ось так.